На Волині у селі Веселе бетонна плита впала на двох чоловіків. Один з них від отриманих травм загинув. У поліції зазначають, що трагедія трапилася під час облаштування очисної ями на одному із підприємств. Жителі села Веселе зазначають, що чоловіки, на яких впала плита, не місцеві. Що про інцидент кажуть на самому підприємстві і що з чоловіком, якому вдалося врятуватися з-під бетонної пастки, далі.
Трагедія трапилася у селі Веселе на ось цій фермі, яка знаходиться за парканом. На жаль, на територію нас не впустили. Кажуть, що ферма на карантині. Чи можна з кимось з вашого керівництва поспілкуватися?
Немає керівництва. Я один.
Ви одні.
Да.
А підкажіть, будь ласка, вчора десь тут трапилася трагедія, чоловіка плитою пробило. Куди то нам піти подивитися, де то те місце?
Так, у нас, але у нас на території я не можу вас пустити, бо на карантині ферма.
Це ось сюди треба заходити, так?
Да, але я вас не, не, не маю права пускати.
Ага, я зрозуміла.
Ферма на карантині.
А чому на карантині вона ж?
Поросята.
А, і ви на карантині зараз.
Да, ви- да.
Працівник відмовляється називати підприємство, на якому працює. Кепка у чоловіка з логотипом «Пан Курчак», але каже, що то не це підприємство.
Вас наберуть і вам все скажуть. Я потім буду крайніше.
Ні, ну чого, то ми просто б з- самі зв'язалися з...
Ні, це, це не, не пан Курчак.
з... Як не пан Курчак? Так ж на цьому пише.
Де? Тут?
Вас, да.
Тут так. Просто.
Ні, то яка фірма, щоб ми знали, куди звертатися?
Я не можу вам сказати.
Попри те, що ми залишили номер, з нами ніхто не зв'язався. Сама трагедія трапилася тринадцятого липня. Виклик до рятувальників надійшов о сьомій вечора. У Де Ес Ен Ес зазначають, що на чоловіків впала бетонна плита. Коли рятувальники прибули на місце, то один з чоловіків уже вибрався з-під плити самостійно. Іншого чоловіка змушені були діставати за допомогою спеціального обладнання. Коли його визволили з пастки, рятувальники і медики стали проводити реанімаційні заходи, але врятувати, на жаль, його не вдалося. Загиблому п'ятдесят років.
Ні, ні, він не місцевий, але то десь там на бригаді щось. Що там сталося, не знаю.
Угу.
Ну, але він, він приїхав на заробітки.
Ага, то, ага, то це, це точно не, не, з- не з ваших хтось тут, щоб це є.
Ні, ні, ні. Це приїхав на заробітки той, той дядько, чи там хто там, і вони, що вони там, не знаю, що вони там. Ну, щось ми чули, що щось там сталося, бо вчора була і швидка, і МЧСники.
А чия то фірма, ви не знаєте, як вона називається?
М-м.
Ні, не знаєте, як воно це є.
Це з Луцька якісь хлопці там Вони не, вони купили те приміщення і там його м, орендують. Ні, ну купили, вони не орендують. Це їхнє.
Mm.
Вони купили і вони його розбудовують, і от там і вже частина працює.
Ага.
Ні, це не веселе агро, це ну, та.
Ферму. Ну, там далі, там далі оце, то значить вони, значить, не, бо ми й дзвонили до них, то вони кажуть, що то не вони.
Ні, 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 то не, то не те, то друге, то інше.
Я в сусідньому селі си- живу, то я сама тільки знала.
Вона живе на, вона живе на запусках.
Я на записах, то я не сама не знала.
Не тут, а вон там на тій вулиці.
А, не чула ви таке?
Я тако, я тільки що в магазині почула, я навіть і не знала.
Ага. А що кажуть мама?
То вчора ввечері сталося. Що каже магазин?
Ну, що, це, що плита впала, чи що.
Ну я вже здивувалася, що сто один вже поперло, то вже службу крайню визвали. Вже крайню. То вже сталося щось. Ну плита бетонна впала, мені Мішка говорив.
Ну, я- ну то значить бетонна.
В одинадцять годин поклали, внуки лягли спати, я в інтернеті прочитала.
Там, певно, і назви нема ніякої.
Ну, то й нема, то ми ж не, не можемо ніяк знайти, як то, до кого хоч набрати, подзвонити.
Вони тільки розстроюються, там ще, певно, нічого нема.
Ну, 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 то...
Не.
Чоловіка, якому вдалося врятуватися з-під бетонної плити, госпіталізували до лікарні. У нього забої, черепно-мозкова травма і струс мозку. У поліції повідомляють, що обидва чоловіка, на яких упала бетонна плита з сусідньої Рівненщини. За фактом трагедії поліція відкрила кримінальне провадження.
Це сталося під час облаштування очисної ями. Один із робітників загинув, інший отримав тілесні ушкодження. Чоловіки, мешканці Рівненщини обидва. Відповідно за цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Хто і як порушив правила безпеки, з'ясують у ході слідства. З власних джерел нам стало відомо, що підприємство, на якому сталася трагедія, це товариство з обмеженою відповідальністю «Агрокомплекс Веселе». Їхній основний вид діяльності – це розведення свиней.
Дивіться, я не директор вже давно. Е, ну, скажу відверто, що теперішній директор навряд чи щось вам зараз прокон-, ну, прокоментує. Ну, трапилася просто трагедія, можна сказати, не знаю, випадковість. Я, ну, не є директором, але в курсі всіх справ, то, звичайно, будемо допомагати і, і то сім'ї тих, тих, хто загинули, загинув чоловік, і той, хто лікується.
Угу. А там підрядна, підрядна організація якась у вас працювала? Чи просто хлопці?
Звичайно.
Це підрядна організація працювала?
Ні, підрядно, так.
Угу. І як воно так сталося? Ви вже якось власне розслідування якесь чи там обставини?
Ну, якщо чесно, важко сказати. Це не, не то, що там якась халатність чи ще щось. Ну, випадковість. Таке могло, могло трапитися будь з ким, будь-де.
Я навіть не знаю. Ну, зламалася б- бетонна плита е, чомусь і, і завалила людину.
Угу. А скажіть, контакт з сім'єю якось тримаєте чи ну, з сім'ями, хто там ці хлопці, чоловіки?
Ми через підрядника спілкуємося.
Угу. Через підряд. А хто підрядник, можете сказати?
Чи я, скажу чесно, не знаю, бо я не є директором.
Своє розслідування інциденту, який трапився на підприємстві у селі Веселе, проведе і управління Державної служби з питань праці. Марія Петручик, Дмитро Кудик із села Веселе Торчинської громади для новин на часі.